Це топ чи кольє? Як правильно називати вбрання, яке вдягнула Дженна Ортега на церемонію Еммі? І взагалі, це коштовні камені чи імітації? Суто технічно, то це скоріш прикраса, а не одяг, тому що, на відміну від голих суконь або топів, у цьому виробі відсутня тканина. Тоді як зазвичай у прозорих сукнях оздоблення нашивають на тілесну основу. Хоча оглядачі та авторка цього дива називають його дослівно коштовне люстра топ, тому виходить, що це одяг. Створила його Сара Бертон, нова креативна директорка модного дому Живанши. За її словами, на створення топу її надихнула ідея розбитої люстри. А якщо глибше, то це маніфест жіночності та сили. Мовляв, якщо щось розбивається, то жінка здатна із цього зробити щось красиве. Дехто підмітив в одязі Дженни наслідування вбрання героїні Ізабели Росселіні із чорної комедії «Смерть їй до лиця». Але це швидше за все співпадіння, тому що костюми до того фільму робила відома британська художниця Джоанна Джонсон, і до Живанши вона не мала відношення. В фільмі якраз кольє, но у Дженни оздоби є і на спині. І врешті, про справжність каменів. Звісно, що це імітації. В новій колекції Живанши, звідки й взяли цей топ, на моделях дуже схожі прикраси. Плюс зазначено, що це вінтажні перероблені вироби бренду. А Живанши донедавна випускали тільки біжутерію.